Одна з найпопулярніших намоток слінга-шарфа називається хрест над кишенею. Він дозволяє носити як найменших діток, так і діток, які вже важать досить багато і вміють бігати. Знаходимо середину шарфика, прикладаємо до грудей. Перехрещуємо ззаду полотнище, строго зберігаючи верх згори. Кладемо полотнище собі на плечі і призбируємо їх так, щоб вони не заважали нам рухати руками, вільно лежали на плечах. Призбирюємо кишеню догори. Нам потрібно підтягнути низ, щоб було зручно розташовувати дитинку. Щоб підтягнути низ, ми тягнемо дальній бортик з одного боку і з іншого. Як бачите, я тягну зліва, а підтягується справа. Так само регулюється і верх кишені, але нам зараз її не потрібно підтягувати. Трішки робимо вільніше, щоб у нас тут пролізла рука, щоб нам зручно було провести сюди дитинку. Беремо малюка на ручки, кладемо собі на плече, притримуючи перед пліччям попу і долоною голівку. Просовуємо руку знизу кишені і опускаємо ніжки вниз кишені. Полотнище, жгут полотнища у нас зараз приблизно на рівні п'яточок. Ми можемо припідняти зразу вверх, щоб нам потім його не було складно шукати. А тепер підвертаємо попу. Як ми це робимо? Зараз нам одним рухом потрібно зробити зразу три справи. По-перше, ми заправимо залишок тканини між собою і дитиною. Це заправлення зробить так, що попа дитинки підвернеться нібито вперед і вгору. За рахунок цього підвертання малюк скруглить спинку і підніме колінця вгору. Дивіться. Кладемо долоню на попу, притримуючи верх спини іншою рукою. І штовхаємо тканину глибоко-глибоко, так, щоб ви аж дістали до своїх грудей. Підштовхнули, одночасно піднялися колінця. Одне і інше. Отуди. І підвернулась попа. Спинка скруглилась. Тепер підтягуємо слінг. Тягнемо вверх, тримаємо дитинку. Тягнемо вверх. Тепер тримаємо однією рукою два верхи. Тягнемо низ. Раз. Призбируємо все полотнище так, щоб воно у нас все було під натягом. Беремо верхній край іншого полотнища і тягнемо останній четвертий кут вниз. Підтягнули, призібрали і зробили такий рух, який нам дозволить розподілити полотнище хреста, полотнище шарфа по спині зручно. Можемо зробити кілька рухів плечами, щоб тканина лягла саме так, як нам потрібно. Зверніть увагу, що ми маємо направити тканину собі на плечі. Не до шиї, а на плечі. Тобто тягнемо ніби в сторони і вгору.
Підтягнули слінг, переконалися, що дитинка до нас прижата гарно. Коли ми рухаємося, вона не рухається нікуди. Коли ми її обнімаємо, а потім відпускаємо, вона залишається до нас так само міцно притиснута. Якщо у нас дитинка ще зовсім маленька, оці жгути, які у нас зараз в руках, ми просто опускаємо вниз під колінця, проводимо між собою і попою дитинки, перехрещуємо і виводимо назад. Ми можемо вивести поверху ніжок, якщо вони ще дуже маленькі, або під ніжками, якщо це не викличе занадто сильне їх відтопирювання. Вивели назад і зав'язали позаду. Це ми маємо намотку хрест над кишенею з нерозправленими полотнищами. Вона зручна тим, що вона забезпечує правильний фізіологічний вигин хребта малюка, і разом з тим вона однослойна, тобто гарно провітрюється. А ще один секрет для маленьких діток. Коли у нас дитинка зовсім маленька, їй потрібно фіксувати голівку. Це можна зробити або просто гарно підтягнувши бортик слінгу, або залишаємо тут на голівці трішки вище, трішки більше тканини, беремо, наприклад, торбинку від слінга, складаємо її в жгутик, прикладаємо доверху і робимо загин. Таким чином ми зробимо бортик під шийкою малюка, який зафіксує голівку і не дасть їй робити люфтів назад. Це дуже безпечно і дуже правильно для малюка. Але ця намотка не найкраще розподіляє вагу. Коли мами відчувають, що їм вже важко носити так малюка, що малюк стає доволі активним, починає дуже йорзатися в намотці, напевно, прийшов час розправляти полотнище. Як це зробити, ми подивимося зі старшою дитинкою. Є ще один спосіб покласти полотнище шарфа собі на плечі, не перехрещуючи їх за спиною, а відразу закидаючи. Відводимо руку в бік так, щоб тканина провисала під ліктем. І робимо такий рух навколо себе, кладемо тканину на протилежне плече. Призбируємо, залишаємо в спокої. Те саме робимо з іншим боком. Тканина провисає, обводимо за спиною і виводимо на протилежне плече. Призбируємо. Бачите, знову у нас підготовчий етап готовий. Єдине, що лишилося призібрати низ кишені. На плече, руку знизу вгору під кишенею і ніжки проводимо вниз кишені. Опускаємо дитину, одночасно піднімаємо верхній бортик кишені. Допомагаємо малюку зайняти фізіологічну позу, штовхаючи колінця вгору і розводячи їх по бокам. Одночасно заправляємо залишок тканини глибоко-глибоко між вами і дитиною.
Підтягуємо слінг. Верхній бортик, верхній бортик, нижній бортик, тягнучи дальній від шиї край слінга. І нижній бортик. Підтягнули шарфик. Всі чотири сторони. Беремо верхній бортик з правого боку і ведемо його до правого колінця дитини. Тобто у нас виходить по діагоналі. Вся зайва тканина залишається під лівим колінцем дитини з нашої правої сторони. Підсовуємо цю зайву тканину, одночасно призбираючи залишки, і ведемо її до правого колінця дитини. Ось тут вона вся зібралася. Виводимо під ніжкою назад. Ручки можна звільнити, так. Але перевіряємо, щоб не було отаких от залишків. Їх потрібно підтягнути, при тому краще відразу. З іншого боку зробимо відворот. Його робити не обов'язково, його можна робити з двох боків. Я вам покажу просто, як це робиться. Верхній бортик, той, що ближче від шиї, опускаємо прямо вниз, вертикально строго. А нижній бортик, той, що далі від шиї, ведемо по діагоналі під інше колінце дитини. Далі робимо той же рух, що з попереднім полотнищем. Нам потрібно все полотнище призібрати і засунути залишки тканини між вами і попою дитини. Ось так, щоб не було залишків. Виводимо під колінцем і зав'язуємо позаду. Такий відворот гарно фіксує полотнище слінга на плечовому суставі, не дає йому з'їжджати на шию або падати вниз. Так само він забезпечує дитині більший огляд навколишнього і доступ повітря.